Всім доброго дня, всім привіт, друзі! Це знову я і знову на своєму каналі. Хочу, поки не забула, подякувати всім, хто лишився за мною на моєму каналі. Від мене відписалися 13 чоловік, а ось 1638 зосталися зі мною. Я вам щиро вдячна за це. І дякую за те, що багато хто з цього каналу підписався на мій новий канал. І ми тепер разом. Не знаю, буду я продовжувати той канал чи не буду, напевно, буду. А ось мені не вистачало спілкування з вами на цьому каналі. Я дякую вам, що ви мене підтримали в попередньому відео, де я сказала, що я закрию канал, напевно. Дуже-дуже вдячна Ніні Семенець. Дуже гарний канал. Заходьте, підписуйтеся. Вона розповідає дуже багато за своє життя. Ну, гарний канал. І вона мені, також і Сергій Мото, теж він мені порадив не закривати канал, порадив, щоб я все-таки дочекалась, може, через півроку мені дадуть повторно шанс такий, що я можу свій канал запустити в діло. Але, друзі, я послухала Ніну Семенець, також і «Сільські будні». Дуже багато. Я вам всім-всім вдячна, друзі. Ви всі мене підтримали. Щоб не ви, я б вже закрила цей канал. Я б видалила всі відео і закрила б канал. А ось Ніна Семенець мені порадила, щоб я звернулася до фахівця, який, це його робота, який відновлює це все, який знає, як це все зробити. І я послухалася її поради, і я звернулася. Його звати Віктор. Канал називається, по-моєму, «Хитрости соцсетей». Кому потрібно це, я дам ссылку, скажу, як, що і до чого. Друзі, дуже такий порядний чоловік, який все розповів, все мені роз'яснив, що я зробила не так. Я за чотири спроби ввела неправильно свій паспорт, і мене як AdSense заблокував. Посчитав, що я шахрайка. Ну, я не підтвердила свою особистість. З цим дуже серйозно в AdSense. І зараз я думаю, що у нас щось вийде, і ми зробимо канал до діла, так як, ну, потрібно все зробити. І я думаю, що все в мене вийде. На вулиці у нас сьогодні такий вітер сумасшедший, вранці було аж наче прохолодно. Ну, ось так будемо далі спілкуватися. Лишайтеся за мною, кому я подобаюсь, кому не подобаюся, відписуйтесь. Я нікого не заставляю, нікого не примушую. Будемо підтримувати один одного, будемо спілкуватися. Ще раз дуже щиро-щиро дякую вам за те, що ви мене підтримали і не дали закрити канал.
Всім доброго, мирного ранку.
Ось така у нас картопля вже гарна. Сорт це Рів'єра в нас. А тут ось сорт це Evolution. Evolution щось страшненьке в цьому році, не знаю чому. Чоловік он вивозить гній, тому що чистили сьогодні субота, чистили все кругом. Дивіться, яка гарна картопля, вона прямо на очах росте. Бачу, деякі мої друзі тільки саджають. Оце Рів'єра і тут Белароса ось. Бачите, листя в них відрізняється. Тут таке лопате листя, а тут теж лопате, ну, висока вона. Отак. У нас сьогодні вітер, холодно. Добре, що вчора ці парнички закрила. Та, ті маленькі відкриті були, бачите? А ті закрила, тому що воно ще мороз даже буде. Так, мої помідори не відходять поки що, але серединку відбивають, але поганенько. Побачу, що буде далі. Я вчора, друзі, ось висапала тут трішки. Да, це чоловік мені каже, давай я тобі допоможу. Взяв культиватор, то он пол рядочка зробив мені культиватором. У мене вже клубничку теж висапала. Ось такі у нас вже на винограді прирости. Бруньки розпустилися. Вже навіть у нас є і полуничка, бачите, маленька зав'язалася. Тут у мене трішечки для себе, а потім діти на закрутку нам дають, у нас діти добрі. Ось у сусідів картопля така гарна. Вони вже її обробили, ми ще не обробляли. Я посадила ось огірочків, маленьку пленочку тут кинули, не знаю, корчиків, мабуть, з 20. Вистачить нам. Я на продаж не готуюсь. Ця черешенька так рясно квітнула і нічого не зав'язала. З цими холодниками, дощами нічого не зав'язала. Тут ось мої помідорчики, які я саджала під баночки ось такі. Зараз відкрию, тому що бачу, у них багато дуже конденсату, щоб не похворіли мучнистою росою.
Так, а тут кришка зовсім десь злетіла, непонятно куди. Немає її. Треба знайти кришку. Чоловік вчора проходив тут культиватором маленьким, то, напевно, десь її вже. Ми висадили капусточку, ось трошки в мене зосталося капусти. Бачите, а ці не згоріли. Не знаю, чому мікада згоріла. Це яка в мене петрушка. Кому потрібно, приїздіть, віддам. Тут у мене, друзі, росла черешенька. І ми посадили на цьому ж місці, вона пропала. І ми посадили, ну, пустоцвіт, немає нічого. Бачите? Геть зовсім нічого немає. Ох, картоплю сапати потрібно. Боже, дивіться, що робиться у мене тут. Думаємо, з понеділка. Дивіться, що твориться. Кірка така, що прямо капець. Дивіться, там що твориться. Сусідів теж картопелька гарно зійшла. В тепличці такий кріп. І ось така вже пішла буйна редиска. Але редиска є, ми вже наїлися її. Прямо добре наїлися. Ну, от бачите, яке насіння. Оце ж уже не редиска, це що? Щось якийсь бур'ян, а не редиска. Редиска є, це тільки вибрали. Густувата трошки. Ось така, бачите, є. Гарна редисочка є. Ось алісум вийшов у мене. І ось трішечки вийшло брахікоми. О, мені потрібно сьогодні висадити вже капусточку, то дві штучки вийшло. Ой-ой-ой-ой, ні квітів, нічого в цьому році не зійшло. Що це таке? Незрозуміло. Чи таке насіння? Сьогодні субота. Зараз поснідаємо і гайда за роботу, прибирання. Потрібно позамітати задні двори, передні. Роботи вистачає. Бачите, як грязно там. Ну, потрібно замітати.
Чоловік випробовує каплицю, бачите, зробив з старої стиральної машини. Варить собакам їсти. Бачите, один круг він показував, це другий поставив, щоб відро. Цей круг іде тільки на каструлю.
Покажу, як він зробив кабицю цю. Кажуть, що кішка з собакою не дружать. Подивіться. Граються. Сьогодні я хочу вам показати отаку <laughs> штуковину.
Конструкцію.
Конструкцію, яку чоловік змайстрував. Дивіться, яка гарна. Це, як ви думаєте, що? Ну, нехай він вам сам розповість.
Це вже друга. Ось була така перша, вона вже вщент згоріла. І вже її треба викидати на металобрухт. Якщо у вас є стиральна машина за радянських часів, звалась вона тоді Ріга, от це колба її, де мало стиратися. Не спішіть викидати її на металобрухт, з неї вийде дуже гарна плита. Ну, у нас називається, в нашій місцевості називається кабиця, тобто времянка, тимчасовка. Тут можна випалювати весь хлам, все сміття, все сюди викидаєте, воно собі палить. Тут багато, берете дискову борону, з дискової борони круг, вирізаєте його, воно все. Надо щось менше ставити відеречко. У мене є ще отакий ось сюди ставити. Це вже своя фентезі проявляєте. А тут каструля на 4 відри, каструля на 2 відри. Можна нагріти воду, щоб курей патрити. Можна тут варити сік томатний, кетчуп в мене дружина тут варить, собакам варимо. Прекрасна річ. Показую, як її зробити. Нема нічого сложного. Трішечки бажання, трішечки фентезі і здоровий глузд. Вікенечко одрізається до 20, 17-18, як виходить. Тут виходить ось 20.
17 на 20, так?
Тут треба лишити сантиметрів 5-6 для жорсткості. Тут ось де є жорсткость внизу, її не чіпайте. Лишіть від неї пару сантиметрів. Тут де клепано, ось що, теж для жорсткості лишіть хоч 1 сантиметр. От.
Угу. Руки в тебе чисті.
Ну, воно ж грязне. Треугольничка по 65, по 70 сантиметрів. Просверлили отвіри. Ось все, от вони. Ось все, болти звідси. Гайки на двір. Прикрутили, поставили. Якщо воно вам десь заважає, підняли і перенесли, куди воно вам потрібно її поставити.
Дуже удобно.
І тут можна випалювати весь хлам, як на селі завжди хламу вистачає вище голови. Хмиз якісь, бутилки, пляшки, там, салафанки, що завгодно.
Молодець.
Дуже гарна річ.
З мене точно пиво.
Два.
Два. Добре. <laughs> На цьому все. Заходьте на канал, підписуйтесь. Канал мій називається «Життя як річка». Мене звати Валентина і ми з півдня України.
Удачки вам, працьовитості, фантазії.